Всім привіт! Сьогодні буду розповідати про масаж антицелюлітовий. Він є ручний при допомозі банки силіконової чи резинової, і є ще медом медовий, є електричною банкою, є якісь вакуумні і різні апаратні масажі. Я буду розповідати про масаж руки плюс банка. Значить, перед масажем кожним треба робити вивід по-польськи. Вивід, розпитувати, які хвороби у людини є, чи є якісь проблеми зі здоров'ям. І обов'язково треба переглянути список, ви вже повинні знати противопоказання. Основні — це хвороби шкіри, захворювання серця, що ще онкологія, потім запальні процеси, стан алкогольного сп'яніння або психічно неуравноважений стан. Значить, далі. Перед кожним візитом, навіть коли людина вже на столі, ми, як тільки беремо олійку, одразу згадуємо за алергію. Питаємо одразу, чи є у вас алергічні реакції на будь-що. В основному то на олійку. Люди зазвичай кажуть, що нема. Ну і стараємося використовувати олійки, які не подразнюють. Я використовую останній час олійки з яя. Вони недорогі і вони не визивали алергії на моїй пам'яті, ні у кого не визивали алергії. Інші якісь олійки, особливо дуже з сильним запахом, визивають алергію, і вона може не наступити одразу, а може через тиждень після того, як ви поробили масаж. І алергія — це досить серйозна проблема, тому що може бути отек, обженьк дихальних шляхів. І я у себе маю противоалергічні таблетки, хоча ми не маємо права їх давати клієнтам. І взагалі, яке-либо, що стосується лікування, це повинні робити лікарі. Але якщо у вас проблема, вам треба не, ну, рятувати людину, а не думати про те, що ми можемо чи що ми не можемо. Тому треба мати аптечку, і в ній повинна бути противоалергічні якісь препарати. Вони в вільному доступі, я купила. І один раз я своїй знайомій давала, бо в неї якісь такі прищики повискакували. Щодо використання різних масел і різних составів, то я розповіла, не варто використовувати знеболюючі якісь олійки чи щось з дією лікарською, знеболююче не можна. Деякі масажисти, яких я навіть теж знала, не питаючи в людини, використовуються. І це неправильно, але це я відволіклась. Значить, антицелюлітовий масаж стандартово ми робимо на ногах до коліна, на задній частині ніг, потім на сідницях, на боках, тут бока захватуємо, живіт, іноді руки з тильної сторони. Буває, людина просить, щоб зменшити обвисші руки, просить масажувати. Я ніколи не відмовляю. Також буває, дуже повні люди, вони просять, щоб бока їм масажували теж. Я теж це роблю, і це сприяє виведенню зайвої рідини. Перше, що я роблю в цьому масажі, це виганяю зайву рідину. Я трошки роблю дренаж. Це не важко, це просто опрацьовуєш Розігріваєш тканини і витискаєш. Витискаєш в сторону лімфатичних вузлів. Лімфатичні вузли у нас шия, під мишками, під пахвами, пахвіна, пахова зона під колінами. І якщо ми робимо масаж ніг, то завжди вверх, тільки вверх. Ніякого вниз нема. Вниз ніколи не робимо. Завжди вверх. І після того я беру, розігріваю частину поверхню, яку я там масую, розігріваю руками. Я вже якщо глажу, то це якісь такі досить сильне проглажування, розтирання може бути. Дві руки паралельні і по тілу водимо, якби щоб було тертя, наче вогонь хочемо викреслити. Потім я беру, зжимаю кулак і цими костяшками починаю просто розтирати. Спочатку це легше. Я ніколи одразу зразу не роблю сильно, не вдавлюю цими костяшками. Коли я вже відчую, що тканина, м'язи, ну, поверхня шкіри вже така м'яка, вже червона, тоді можна вже буде сильніше. Тобто прогладили там швидкими рухами або і не швидкими, але такими досить сильними, без болі. Потім розтерли добряче, потім пройшлись костяшками поверху, поверху так. Потім порозминали, як тісто можна розминати. Порядок може бути трошки інший, але починаємо завжди з слабших технік і потім насиляємо. Потім ми беремо банку, захватуємо трошки шкіри і починаємо водити туди-сюди, але по ходу лімфи вверх, вверх і вверх. Можна і вздовж, і паралель, ну, і поперек, але якщо поперек, то все одно воно йде до лімфатичних вузлів. Ну і потім я додаю ще хлопки, щоб правильно хлопати, я там на відео буду показувати. Треба руки так тримати біля грудей, наклонитись і отак. Дуже сильно хлопаємо. Це посилює кровообіг і шкіра наче трошки підтягується. Ну і потім знову приміняю банку, потім вже беру, зжимаю пальці отакими гребенями і досить сильно або швидко і сильно починаю наче шкрябати. Потім знову приміняю банку і розминаю, як тісто, можна ще розминати через бумагу. Відриваємо кусок бумаги і дуже сильно розминаємо, наче розриваємо тканини. Клієнти кажуть, що боляче, але я стараюсь мінімально зробити боляче. Мене вчили так, що не повинно бути синяків. Щоб не було синяків, треба спочатку порозтирати добре, от навіть костяшками по поверхні пошурхати. І тоді тканини розслабляються, і ви, коли будете робити вже банка, і коли будете сильно робити, людині не буде больно, і ви не будете залишати синці. Не давимо дуже глибоко, тому що ви зробите гематоми, а це не сприяє усуненню целюліту. Гематоми, якщо є, треба, щоб вони зійшли, треба чекати. Якщо курс 10 процедур, а ви зробили синяки людині, то на другий день вона не повинна до вас приходити, повинна чекати, поки вони зійдуть. Закінчуємо масаж, можна дуже сильно хлопати, хлопаємо по поверхні. Не так, є просто різне хлопання. Є таке, якби дуже глибоко, а є таке, наче рука легко йде, але боляче б'є. Наче от Може, кого в дитинстві <laughs> не дуже гарне таке порівняння, може, кого в дитинстві били так от, таке легке, але боляче, таке, щоб відчутне. Клієнти зазвичай кажуть, що за що ви мене б'єте, я ж нічого поганого не робила, вам навіть плачу гроші. <laughs> Ну, вони жартують, ясно. Ну і от якось так. Все це я буду показувати на відео. Рекомендую читати різні істочники, дивитися різне відео і просто черпати звідти інформацію, фільтрувати її, як от через фільтр, і забирати те, що вам потрібно. І ви будете суперспеціалістом, круче, ніж я. <laughs> Я надіюсь, що у вас буде дуже багато клієнтів. Так що переглядайте відео далі.